Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик, Міні-Агро Житомир. На огляді у нас сто п'ятий Соліси з турбованими двигунами, дві тонни п'ятсот на навіску, кондиціонер, турбіна. Тракторці всі в гарному стані, заводські тракторці, шикарні трактори, просто шикарні трактори. Хто їх уже знає, хто попрацював на тракторах, Солісах, то ні на яке М Т З не пересяде. Є в наявності достатня кількість тракторів під кожного клієнта. В целофані, запечатаний, музика, кондиціонер. Отакі тракторці. Так вони виглядають збоку. На таких потужних колесах. Так. Всередині двері закриті, щоб треба обходити. Зіпи в комплекті, переходники на вал отбора мощності в комплекті. От. Чекаємо вас за даною адресою. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик, район Богунії, друга міська лікарня. Купуйте техніку у перевірених продавців. Міні-Агро Житомир працює тільки з перевіреними поставщиками. Заводські трактори тільки в Житомирі, тільки у нас. Донфени, ловоли, соліси. Приїжджайте, вибирайте, купуйте. Чекаємо вас за даною адресою. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир. Дякую.